Доброго дня, шановні ямпільчани. Ямпільська районна філія Вінницького обласного центру зайнятості інформує, що сталися деякі зміни в законодавстві. Значить, на сьогоднішній день вступив в силу з 29 жовтня 2022 року Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування служби зайнятості, соціального страхування на випадок безробіття, сприяння продуктивній зайнятості населення, в тому числі молоді, та впровадження нових активних програм на ринку праці. Закон змінив підходи щодо умов, тривалості та розмірів виплати допомоги по безробіттю. Нові принципи призначення виплат заохочують до тривалого та легального працевлаштування, адже тривалість виплати допомоги по безробіттю визначається вже залежно від страхового стажу. Важливим моментом цього закону є те, що під час дії воєнного стану, значить, виплата не може перевищувати 90 календарних днів. Якщо взяти, що раніше ця виплата була 270-360 днів, то на сьогоднішній день ця виплата максимум 90 календарних днів. Ті безробітні, які вже перебувають на обліку в центрі зайнятості, виплата, і які вже отримують більше як 90 календарних днів, виплата припиняється через 30 календарних днів. Тобто на сьогоднішній день це десь до 27 листопада. Також застрахованим особам розмір допомоги по безробіттю визначається у відсотках до їх середньої заробітної плати залежно від страхового стажу, але не менше, ніж мінімальний розмір допомоги по безробіттю для такої категорії осіб. Це 1 тисяча гривень. Для особи, страховий стаж якої становить не менше 15 років та яка протягом 15 років, що передували місяцю надання статусу зареєстрованого безробітного, не отримувала допомогу по безробіттю, під час визначення допомоги по безробіттю в центрі зайнятості розмір допомоги по безробіттю буде збільшений на 10 відсоткових пунктів. Також законом визначено, що на час воєнного стану максимальний розмір допомоги по безробіттю не може перевищувати як розмір мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітного року. Це 6500 гривень. У разі виникнення питань звертайтесь до центру зайнятості, можна особисто, можна за номером телефону 2 20 59 2 17 36.
Пане Денисе, ми задамо вам запитання. Ямпільський район аграрний за характером виробництва, і чимала кількість людей врахувалися як сезонні працівники і потім ставали на зимній період в центр зайнятості на облік. Як зараз будуть здійснюватись виплати цим людям?
Ну, ми не відмовляємо нікому у реєстрації в центр зайнятості. Люди можуть приходити, реєструватися, шукати роботу. Також згідно цього закону визначено, що робота шукається не тільки по Ямполю, по Ямпільській громаді, робота шукається по всій території нашої України. Тобто ми шукаємо роботу, можемо і в Вінниці, можемо шукати роботу з наданням житла. Робота не тільки обмежується тільки нашою громадою.
Але якщо буде підходяща робота відсутня, то ми будемо, ну, в будь-якому випадку призначається допомога по безробіттю, яка зазвичай буде, ну, скажімо так, тривалість цієї допомоги буде меншою. Так як я вже говорив, що було 360, 270 днів, зараз буде не більше як 90 календарних днів.
Тобто ці люди отримають за 3 місяці і далі вони вже не будуть отримувати виплату?
Ну, виплати не буде, да, так, але на обліку вони можуть перебувати як безробітні.
Стосовно того, що уряд каже про відбудову, чи вже хтось є такий, що поїхав на такі роботи?
Так, є в нас люди, у нас на обліку перебуває близько 40 переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Дехто з них вже, ну, скажімо так, повернулися додому і по місцю їхнього проживання, якщо там були руйнування, так, ці роботи організовуються службою зайнятості, і вони активно беруть у цьому участь.
Чи в воєнний період якось є якісь програми, які підтримують безробітних?
Так, є такі програми. Служба зайнятості організовує, вона теж входить до такої програми надання грантів малому та середньому бізнесу. Тобто людина, яка хоче відкрити бізнес, вона може звертатися в банк, це у будь-який державний банк, там нададуть конкретну консультацію і можна отримати. В нас є такі люди, які отримали такі гранти. Потрібно написати бізнес-план. Бізнес-план подається через Дію. І потім бізнес-план опрацьовується, і тоді вже вирішується комісійно.
Чи допомагаєте ви складати людям бізнес-плани, якщо хтось не вміє?
Ні, бізнес-плани ми можемо тільки загальну інформацію надати. Участі у складанні бізнес-плану служба зайнятості не може брати.
Чи пропонує центр зайнятості якісь вакансії зараз тут, у нашій громаді?
Так, на сьогоднішній день у нас багато є вакансій, є вакансії продавців, слюсарів, ну, різні вакансії, оператори заправних станцій. Ми оперативно ці вакансії заповнюємо. Кожен раз у нас з'являються нові вакансії. Звертайтесь до служби зайнятості, можна особисто, можна через сайт. Сайт у нас теж працює, є у нас Facebook-сторінка Ямпільська районна філія Вінницького обласного центру зайнятості. Там теж регулярно ми публікуємо наші вакансії.
Графік роботи в період воєнного стану ваш?
Графік роботи, як звичайний, з 8 до 5 годин ми проводимо прийом людей без обідньої перерви.